Привіт, кохані! Ви на каналі TaroSvitla. Хай вам щастить! Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Зараз будемо дивитися наш таро розклад для наших коханих близнючків, що буде їх чекати в серпні місяці 2024 року. Близнюки, давайте подивимось для вас на таро підсказочки. І будете знати, що робити в цьому місяці, так? Цей місяць останній, літа, можливо, щось, якісь заплановані відпустки, люди відпочивають, сонечко світе. Я вам бажаю всього найкращого і давайте починати. Давайте починати дивитися для вас, що принесе вам серпень. Близнюки, що принесе для близнюків серпень. І є у нас випала одна карта, дивіться, це у нас четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів – це у нас є стабільна така карта, вона нам показує стабільні доходи. Тобто, якщо ви в роботі працюєте, маєте ту працю, то вона буде для вас стабільна, зі стабільним заробітком. Також ця карта нам показує карта нерухомості. Можливо, будуть якісь справи пов'язані з вашою нерухомістю, можливо, ви щось запланували, так, то тут треба такий, не то, що поставити на паузу, а просто нічого не зміниться. Все як було, так і є. По цій карті теж треба знати свої можливості, знати своє все те, що ви запланували, і зберігати свої накопичення. Бо ці накопичення потребують таких, знаєте, для вас, можливо, якихось накопичень. Ну, тут і киця знову до нас прийшла, вона <laughs> таке, видать, щось знає, що вам треба щось поберегти, і треба ті гроші тримати у себе на обліку. Добре, близнюки, давайте зараз іще будемо дивитися, що буде вас очікувати в серпні. Загалом карта така, знаєте, чотири кути, і вона показує на якесь таке, можливо, ви в стані очікування, можливо, тої самої грошової виплати, яка на вас довго-довго чекала. То ви достанете ту виплату, не сумнівайтеся в тому, буде вам та виплата і так, і так, в будь-якому випадку. Ще дивимось, і ще дивимось одну карту для вас. Так, тут у нас, дивіться, <laughs> це карта шестірка жезлів. Шестірка жезлів, знаєте, це карта переможця, це карта переможця, руху вперед, тобто ваші заплановані ті Всі плани, які у вас ідуть. Ну, киця не хоче тут відходити. <laughs> Вона вам показує, <laughs> що ви і так, і так будете переможцем в любій вашій справі. Так, також ця карта показує нам, що ви покажете ту свою перемогу для всіх людей. Ця перемога буде відочна не тільки для вас, для вашої родини, але для ваших оточуючих на роботі. Ви будете лідером в цьому місяці, ви достанете як ото таку награду, можливо. Шестірка — це теж якась, знаєте, дорога такого до тріумфу. І цей тріумф вам забезпечений. І добре, давайте ще дивитися для вас одну карту. Тобто, то, що ви колись запланували, так, близнюки, то вам серпень покаже, що ви достанете ту награду. І, можливо, ця награда буде така, знаєте, стабільно, зі стабільними грошима, зі стабільною платою саме для вас. І загалом дуже-дуже такі прагматичні і класні картішки вам випадають. Давайте ще одну дивимось для вас, близнюки, на серпень місяць. Що ще вас буде чекати в серпні місяці? І ще одна карта. Ну, дивіться, тут трійка кубків. То есть, тут ця трійка нам показує величезне задоволення. Так? Це, можливо, буде якесь для вас святкування. Щось, можливо, так само ви десь зробили. І ця карта вам показує, що ви достанете просто весілля якесь. Це може бути так якась легковажність у вашій справі, але загалом кубки у нас відповідають за почуття. Якщо ви в стані в якомусь там в коханні, так, то ваш розвиток вашої справи, у цієї любові, він набирає оборотів, ви достаєте вже результат, що ви виходите на наступний рівень ваших відносин. Тобто, якщо тут була якась стабільність, ви вийшли в цій стабільності переможцем, то ця карта нам показує, що ви все ж таки будете втрьох святкувати ту перемогу. Тобто, якісь награди ви достанете, і в будь-якому випадку ви захочете святкувати з якимись колегами. Також це є карта відточування своїх якихось навиків, так? І відточування навиків в своєму коханні більше. Тобто у когось, може, були якісь Розчарування, то ця карта показує, не треба розчаровуватись, ідіть далі, набирайте обертів в якійсь такій роботі, де ви працюєте, то ви будете працювати в класному колективі, там, де ви знаходите спокій і щастя, будете прагнути йти до тої роботи і просто будете якось так, знаєте, на роботу як на свято йдете. Оце таке може бути і у вас. Давайте ще подивимось з другої колоди. Подивимося ще з другої колоди, достанемо ще одну карту, ще одну підсказочку для вас. Ну, киця сидить, вона щось знає, що у вас буде все в порядку. Вона і мене, і вас надихає. Дивіться, проглядайте, дивіться, може, для вас якісь підсказочки. Квіти вона хоче їсти. <laughs> Ну, це ж таке. Добре, давайте ще одна карта для вас. Во, слухайте, ну тут у вас двійка пентаклів. Двійка пентаклів, знаєте, це таке балансування своєї роботи. Бо дивіться, тут людина стоїть на такому, можна сказати, на такій палці, так, ніби як ото колихається. Але є з одної сторони кіт, який може скочити на одну сторону, і цю вашу рівновагу просто трохи можете стратити оцей контроль балансу. Ну, моя тут вам порада, балансуйте. Можливо, в когось є одна праця, так, і ви хочете займатися чимось другим. То тут вам тут показують, що ви зможете все ж таки займатися тим і тим, збалансувати цю роботу. Якщо ви в роботі то були там одним якимось співробітником, то хтось вам, можливо, запропонує і ще спробувати другу якусь справу, щось набиратися якогось нового для вас досвіду. І дивіться, уважити, щоб вам ніхто, ніякий той кот не пригнув, щоб не було такої поганої, як ото перевіз, щоб не було перевіз. Тут ви повинні збалансувати всі свої рухи і всі свої напрямки. Тобто тут треба дивитися і плюси, і мінуси кожної вашої зробленої роботи. Я думаю, що підсказочка є така, що баланс, баланс, ще раз баланс, і ви справитесь з тим балансом. Бо, дивіться, четвірка пентаклів нам показує якусь стабільність, і стабільність цього балансування можливо бути. І в будь-якому випадку тут карта переможця у нас, так? Тут перемога є, і ви можете святкувати ту перемогу.
І, можливо, достанете якусь таку додаткову, може, премію почнете доставати, може, це якісь в роботі будуть або чаєві, або щось іще, або якісь другі навики в другій вашій роботі. Добре, давайте дивитися ще одну. Такі золоті у нас є, класні. Вони мені подобаються, золоті. Такі аж сяють, гляньте, які вони яскраві, просто, просто чудові, чудові карти. Вони приносять мені <laughs> задоволення. Я вам роблю розклади, близнюки, для вас. Ці картішки підказують вам, що в серпні вас чекає. Загалом карти, я вам скажу, багато святкування. Тобто це святкування і це вже теж святкування. Ще одну для вас. Так, це старший аркан повішений. Не лякайтеся цієї карти. Повішений нам показує, знаєте що, ви самі себе повісили в цьому стані, так? Ви можете з тих пут вибратися в будь-якому випадку. Тобто, дивіться, тут у нас є такий рівновага, так? І тут ми маємо ту саму безкінечність цієї рівноваги. Або поставте щось на паузу. Так? Можливо, ви хочете пов'язати дві роботи, то і запланували там робити щось одне і друге, або бути в стосунках і там, і там, то тут треба поставити щось на паузу, бо це старший аркан, це перша карта в вашому розкладі, найстарша така, яка вам показує трошки-трошки, хай ця справа, хай ця робота повисить. І так, ви маєте собі стабільну роботу, ви в тій роботі переможець, ви можете в цій роботі кожен раз святкувати, але прагнете чогось більшого, розумієте? І тут карта вам, як порада, вам каже, трошки-трошки згаменись, постав все трошки на паузу. І людина сама себе тут підвісила. Вона може вибратися з цієї ситуації сама. І риба у нас тут теж така щука, тут плаває чи що. Це якби хижий такий у нас рептилія, так? То вона нам показує, що десь такі свої помисли, думки поставте на якесь таке зберігання, на якусь таку паузу. Ще ця карта нам показує якесь бездійство, так? Тобто то, що вам не хочеться, може буде робити. І така зависша ситуація. Може, ви десь заплутались, так? Ви, наприклад, достали якусь нагороду, і тут карта вам показує: схаменіться. Трошки так, порадійте, але трошки схаменіться, повисіть, повисіть. Це є така порада для вас, близнюки. Я надіюся, що ви зможете все ж таки збалансувати свій серпень місяць і ні в чому не будете ображені, бо стабільність тут присутня. Вона, це перша карта, вона вам показує, що життя, яке було, наприклад, перед тим, то воно так само далі продовжується, і життя може таке стати трохи на паузу. Тобто це є таке життя. Можливо, ну, не завжди є рух вперед, так, а є просто таке підвисший стан, можливо, хтось захоче поїхати в відпустку, так, і він хоче пов'язувати роботу з цією відпусткою, так, або десь поїде за кордони, і в такому стані він буде там десь за кордоном попросту поміщати справу зі своїм, наприклад, якимось святкуванням. Тобто тут теж може бути такі варіанти розглядувати. Давайте ще одну подивимось з манесеньких таких, дуже класні, двосторонні такі картішки. Я їх теж люблю. Подивимось тут, що буде для близнюків у серпні місяці, що на них чекатиме, на що треба звернути увагу, підсказочка для близнюків. О, карта швидкості, дивіться. Вісьмірка жезлів нам показує таку швидкість. Якщо тут вам рекомендують карти повисіти, так, щось не робити дуже завистро, то після того відпочинку буде якийсь стрімкий рух вперед. І цей рух вперед, він такий, знаєте, вже блискавки там для вас блимають. І ці ваші, дивіться, вони ростуть, ці жезли, вони процвітають. Також жезли нам показують таку вогняну енергію, що, можливо, хтось вам запропонує працю, так, і ви відпочивали, так, то скоро, дуже скоро ви станете на новий шлях, який будете святкувати. І це така може бути бистра якась така відрядження, так, якась поїздка бистра така, що вам скажуть: о, іди, зроби так бистренько, то вам скажу, це дуже-дуже-дуже великий такий проривчик для вас буде. І Це швидкість, це якесь упорство, це якась наполегливість. Так? Якщо ви думали там робити, не робити, були на паузі, то вам ця карта підказує: будьте наполегливі, будьте і тримайте, тримайте, тримайте оцю перемогу, яку ви маєте, бо це шестірка жезлів. Ви стали переможцями, і вісьмірка нам показує, що ви готові швидко рухатись вперед після якогось відпочинку. І я думаю, що все ж таки, якщо це стосується ваших, наприклад, якихось любовних стосунків, так, чоловіки, жінки дивляться, то, можливо, ваші стосунки були на паузі, так, то тут стрімкий піде рух вперед, що ви захочете просто і далі, далі продовжувати, балансувати ці відносини. Вони були стабільні, а вам треба бути десь там отак туди-туди, як ото лавірувати з тими всіми вашими прикольчиками, яка вам доля підносить. І повірте, свято не за горами. Швидко зробите, класно відсвяткуєте, будете переможцем. Давайте ще таку одну додаткову карту подивимось, так, з цих малесеньких, бо вони такі двосторонні карти. Якщо тут і тут світло, так, то з цієї сторони ми маємо типу такий ніч, і тут ми маємо коня з крилами, який попросту по небесах мчиться і з такою стрімкістю, з такою швидкістю. Карта каже, не висіть, швидко, швидко дійте, швидко йдіть до перемоги. Бо дивіться, в цій перемогі тут є і класні такі, і кролик он сидить, да, такий класний, і голуб щастя є, і чоловік все ж таки заполучив ту омріяну жінку. Так? Якщо дивляться чоловіки, то вони все ж таки достануться до своєї жінки, яка була для них омріяна, будуть з нею святкувати, і це дуже швидко пройде, якщо ви в стані очікування були. Якщо це жінки, то жінки, дивіться, для вас теж, для близнюків, може бути дуже такий стрімкий рух, в якому ви вийдете переможцем. Так? Давайте одну, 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 останню ще подивимось з малюсіньких цих, що ще вам доля підготувала. Може, ще якийсь зложиться такий цікавіший пазл на кінець цього розкладу на серпень місяць 2024 року для близнюків. Ще одна масюсінька. Вау! Ну це, знаєте, <laughs> це карта імператриця.
Слухайте, незважаючи на оцю всю ситуацію, яка це вона висіла, да, старший аркан це і це старший аркан. Ви висіли тут, ви щось поставили на паузу, ви самі себе тут підвісили, то імператриця нам показує, що ваші всі мрії, то, що ви запланували, вони дійсно швидко так для вас будуть розвиватися, що ви навіть не зможете і глазом зморгнути, бо блискавка так вдарить, що ви просто будете в захваті. Ця жінка-імператриця, це може бути справді в вашому оточенні така людина, ну це, якщо це жінки дивляться, то це ви імператриця. Вона приносить мрії, вона приносить такий, знаєте, достаток. Жінка ця володарка землі, в неї є все, в неї такий кам'яний трон, бачите, в неї там і колоси, і маки, і в неї і зорі. Вона, загалом, ця жінка у нас є вагітна во всіх картах. Для жінок ця карта значить, можливо, вагітність, якесь зачаття дитини, так? І я вам бажаю, народжуйте дітей, вагітнійте, мрії здійснюються, бо зірки нам показують, ось освітять, вони здійснюються, ці мрії. Пишіть свої бажання на папері, це ще більше буде для вас такий, знаєте, бажання до Всесвіту. І якщо якась жінка запланувала завагітніти, то тут є можливість дійсно завагітніти. І ця жінка, вона приносить, ця імператриця, плодороддя, це мати землі, це матеріальний достаток і це матеріальна блага. І я вам скажу, можливо, якщо хтось хотів поєднати одну роботу з другою, так, ну, там була робота стабільна, то ця рекомендація, якщо це вже випала, то ви знайдете ту свою додаткову якийсь такий заробіток, можливо, так, ви знайдете по цій карті. І загалом це дуже-дуже класний старший аркан. Якщо ви щось запланували, то ця карта вам каже так, плюс, плюс, особливо з цією перемогою, так, ви до чогось прагнули, то тут буде для вас величезний плюс. І я вам бажаю, хай ваші мрії, бажання всі здійснюються. І дивіться, на цій стороні в неї трон квітне, тут вода така, нібито череп, так, то череп є.
І він є затонувший, він уже, навіть той череп росте, обростає квітами. Тобто якесь нове відродження навіть на вас чекає. Над вашою головою літа такий сокіл, так? І якщо тут правильно придивитися, то це дерево роду. Це не якась там атомна бомба, а це таке пушисте-пушисте дерево роду, яке аж до небес достає. Будьте такими людьми, що ви зможете подолати все. Цей орел, він мудрий такий птах, так? І перш за все він вам приносить мудрі рішення у ваших якихось зачатих справах. І знаєте, не упустіть свій омріяний шанс, бо ви щось запланували, ви хочете, щоб ваше бажання здійснилося. Воно здійсниться. Я вам бажаю всього найкращого. Відпочиньте, відпочиньте трошки, але мрії нехай здійснюються, нехай вони продовжуються і вони хай стрімко розвиваються для вас. Ви з усім справитесь. Я вам бажаю класного проведення цього серпня місяця. Хай вас радує сім'я, хай ваші бажання здійснюються. Дивіться канал, підписуйтесь. Я задоволена, що ви мене дивитесь. Чекаю на ваші коментарі. Може, хтось щось цікаве напише для мене. Я буду всім вдячна. Дякую вам за перегляд. І бувайте, кохані близнюки, хай вам щастить. До нової зустрічі! Па!